Я ніколи в житті не працював в наймі, я ще зі шкільних років фрілансер, я вів інстаграми, телеграм-канали і так далі. Багато вже різні способи, які користуюся і досі розповідав на каналі. Але скільки ми з вами усього пройшли через цей час, і війну, і карантин, і кризу. Чи можу я зараз радити досі йти на фріланс, пробувати себе в цьому напрямі? Так, але якщо у вас є кілька умов для цього. По-перше, у вас має бути або якийсь резерв, або, як у мене особисто було, так я ще в школі навчався, жив з батьками і, відповідно, не мав змоги тут і зараз себе забезпечувати, оплачувати там за житло, за продукти, ще за якісь витрати, які йдуть постійно. І я мав ці кілька років в запасі для того, щоб спробувати, поекспериментувати. Раптом що, звичайний шлях нікуди не дівається, ви завжди можете піти по своїй там спеціальності кудись на роботу, якщо є дійсно такі вакантні місця, у вас освіта дозволяє. Або, знову ж таки, якщо все виходить, то чудово ви займаєтеся тим, що вам дійсно цікаво, тим, що вам подобається, і отримаєте більше задоволення і грошей також, до речі. Тому, якщо у вас немає запасу часу, вам доведеться, якщо ви вже працюєте, наприклад, у вас там родина чи самі себе забезпечуєте, доведеться спочатку просто продовжити працювати і ще щось онлайн пробувати. Дисципліна. Дуже важливий етап. Багато у мене всі знайомі з мого оточення спробували хоча б щось на фрілансі. Хтось знімав контент, хтось вів пабліки, хтось телеграм-канали. Але щоб хтось це робив роками, ось я вже практично сім років кожного дня без єдиного вихідного роблю контент, спілкуюся з клієнтами, щось записую надалі, так? Це не так легко, як здається. Так, я це люблю, дійсно. Мені це справді подобається, але все одно така дисципліна – це велике також надбання. І ви просто послідкуйте, чи зможете ви місяцями, роками без якогось там командира, який вам буде все казати, що робити, виконувати це. Якщо так, то дійсно фріланс – це для вас. І третя необхідна умова – це дійсно жага до того, що ви робите, що вам подобалося, що ви хотіли щось нове вивчити, подивитися. Я досі, хоч вже багато-багато знаю, кожного дня читаю, слухаю, дивлюся різні матеріали на теми цих способів, які я вивчаю, які я розповідаю вам, сам використовую і так далі. Все це я доповнюю постійно новими знаннями, тому що мені дійсно цікаво. Мені хочеться зняти, о, про це, про це ще хочеться зняти відео, сюди закинути експеримент такий провести, як цей проект себе поведе і так далі. У вас має бути щось таке. Інакше ви просто закинете, і у вас і кар'єрний шлях у вас буде втрачено, і тут нічого не вийде. Тому подумайте, чи дійсно ви готові цим займатися роки, і якщо так, то, звісно, приходьте на фріланс. Це дуже-дуже прикольно, коли у вас вільний графік, ніхто над вами не стоїть, ви можете тут менше попрацювали, тут більше, як вам буде зручно. Добре, якщо в мене, наприклад, є дійсно зацікавленість, є можливості, але немає дисципліни, що робити? Ви можете, звісно, її розвивати. Я колись на каналі знімав різні відео про це, можете зайти в розділ на каналі найстаріші і подивитися. Але, звісно, розуміти, що якщо ви постійно себе змушуєте щось робити, напевно, це не ваше. Напевно, є щось інше, чим ви хотіли б займатися.
Подивіться, ось я розповідав різні способи заробітку, можливо, там буде щось якраз таке, де вам не треба буде більше себе змушувати, і ви будете з задоволенням це робити.